Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, твердо сказано і повністю підтверджено, ексклюзивне авто Audi A чотири в оригінальному S-Line, зовнішній та внутрішній S-Line. Це не наклейки з Аліекспреса, це оригінальний S-Line на сімнадцяти оригінальних дисках S-Line. Літня гума двадцять другого року, залишок дев'яносто відсотків. дві тисячі сьомий рік, абсолютний оригінал, автомобіль не битий, не фарбований, без Д Т П, без корозії, з оригінальним рідним склом Audi, на дуже класній комплектації, в шикарному кольорі. Аналогів у продажі зараз на всіх площадках автопродажу в Україні немає. Єдиний в своєму роді, в такому збереженому стані, в такій комплектації автомобіль. Ми дуже любимо знаходити і привозити такі автомобілі, так як вони дуже легко, впевнено продаються. Автомобіль у нас на автоматі. Показую загальну картину автомобіля. Комплектація тут шикарна, достойна. Ну, музейний експонат. Стан автомобіля наближений до того, в якому він був, коли він виїхав з салону. Від першого єдиного власника, німця, з повністю підтвердженою історією двісті один, двісті одна тисяча кілометрів. Кузов автомобіля як новий. Автомобіль обслужений на суму двадцять тисяч гривень. Тут стоїть новий акумулятор, ремінь Г Р М, це ремінний, звичайний атмосферний двигун, на який ставиться газ, помпа. Всі чеки накладні, історія обслуговування є з даного автомобіля. Це те авто, на яке хочеться дивитися і про нього розказувати, так як воно має шикарний, довершений, збережений стан. Просто це авто продасться від першого, хто його побачить, хто замовить доставку під дім. Будь-яке С Т О, автоподборщик, автоспеціаліст скаже мою фразу. Це нове авто. За мою історію пригонки в такому стані Audi я ще не зустрічав ні разу. По стандартну логіки огляду наших автомобілів показую загальний стан кузова, розглянемо стан салону, стан роботи двигуна, комплектацію, сервісну книгу. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Такі автомобілі можна радити друзям, близьким, знайомим, тому що це верх існуючого стану для Audi. Audi славиться тим, що вони стійкі до корозії, дуже добре тримають дорогу. У мене в сім'ї завжди є Audi. Таке саме авто я мав в седані.
Такого ж року стану тільки ну, в седані з двохлітровим двигуном, поставив газ, мандрував даним автомобілем по Європі, по Україні, їздила дружина. Ніяких зауважень і хлопот дане авто мені не принесло, абсолютно в обслуговуванні. Мотор простий, атмосферний, двохлітровий ем пе і. Коробка теж не приносить хлопот. Просто міняти вчасно мастило як в моторі, так і коробки, і дане авто прослужить дуже довго. Я під враженням від стану даного автомобіля. Це просто топ. Хочу сьогодні вам детально це все розказати, показати. Жодного недоліку, коцика, царапінки, м'ятини даний автомобіль не має. Просто музей. Надіюсь, відео передає вам стан даного автомобіля. І так, пройдемося толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Абсолютний оригінал. вісімдесят один і точка. Лобове Audi оригінал. сто три. S-Line зовнішній. Це оригінальна на AliExpress наклейка. два і нуль. Звичайний атмосферний двигун. Не плутати з F S I, T F S I, іншими неліквідними моторами. На цей мотор легко ставиться газ. Взагалі немає, ну коцика немає на машині. Я не знаю, як можна було так зберегти. Ну це верх стану за всю мою історію роботи. Де це? Автомобіль без всяких зауважень, Д Т П. Вау-ефект від огляду даного автомобіля присутній. Розглянемо стан салону. Подивіться, автомобіль має двісті одну тисячу пробігу підтверджено, а салон виглядає, ніби тут тисяч сто не більше пробігу, ніяких пошкоджень немає. Дивіться, шкіра тих часів. Сьомий рік. Ні пошкоджень, ні царапін немає ніде. Все в оригінальному стані. S-Line накладки, S-Line кермо, S-Line салон з боковою підтримкою а-ля Recaro, Recaro, круїз-контроль, клімат-контроль. Автомобіль ми приїхали, придбали новий акумулятор. На акумулятор є гарантія. Акустика Bose, Bose, сабвуфер у багажнику, салон чистенький. Амортизатори всі справні.
Тварин не було. Дивіться, ковролін як новий, взагалі приємно, спати на ньому можна. Запаска, домкрат, жилетка, все на місці. От посилювач, акустика, бо це топова комплектація. Оптика вся рідна, рейлінги, кермо не перешите, не фарбоване, в оригінальному стані. Не машина, а моральне задоволення. Чистий сьомий рік. Пройдемося по історії. двісті одна тисяча пробігом. До речі, автомобіль, зверніть увагу на стан кнопок. Вони мають Audi, мають болячку, облазять кнопки, тут такого немає, все по оригіналу. Зверніть увагу на стан керма. І так, пробіг двісті одна тисяча. Один власник був салону, вся сервісна історія на одному С Т О. Останній запис на С Т О був сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Обов'язковий техогляд. Дивимося записи по кілометражу. Зараз знайду. сто дев'яносто п'ять було в двадцять четвертому році. двісті чотири було, а це наступний був огляд. Один власник салону. Дірк, приватна особа. Два ключі. Є от всі такі бірочки, коли яке мастило мінялося, в якому році, все сходиться по сервісній книгі, пробіг легко провіряється, коли все до кучі складаєш, ти розумієш, що всі відмітки сходяться. Так, тут теж був десь вказаний пробіг, знаходив. сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів стат було, було, було в двадцять четвертому році. Так же само, як тут з техоглядом. двісті одна тисяча зараз. І так, по обслуговуванню. Автомобіль обслужений суму двадцять тисяч гривень. Пояснюю, для чого це було зроблено. У нас тактика роботи, повна технічна перевірка автомобіля, що він був в максимально збереженому стані. Ми працюємо на репутацію. Тобто все, що потрібно мінити на автомобілі, ми все міняємо. Лямбда-зонд три тисячі чотириста заміна, амортизатори, новий акумулятор. Тобто ми не ставимо беушний чи не заряджаємо постійно, ми зразу ставимо новий, показуємо всі чеки. І це є відповідь на питання, чому в нас такі ціни. Ми не працюємо по низу ринка, ми не орієнтуємося на ціни РІА, ми працюємо на якість, перевіряємо всі автомобілі повністю. Стійки стабілізатора, помпа, наконечники, колодки гальмівні задні, передні, важелі передньої підвіски, амортизатор передній. Це разом по запчастинам десь виходить дванадцять тисяч гривень, вісім тисяч робота. Загальна сума обслуговування даного автомобіля двадцять тисяч гривень.
Ще перевірка стану Audi, да? Всі знають, що в Audi болячка відриваються оці кріплення бардачка. Подивіться, як він плавно відкривається, кріплення оригінальні, є всі книжечки збережені. Часто питають, чи ми віддаємо диски з машиною, каже мій колега. Якщо є, то віддаємо. Акустика Bose. Це правильна, ефектна машина, ліквідна, правильна інвестиція. Машина емоція. Ви просто сядете в салон даного авто і відчуєте себе елітою у дві тисячі сьомому році. Просто автомобіль зберігся в тому стані, в якому він виїхав з салону. Розглянемо роботу двигуна. двісті одна тисяча дев'ятсот сорок вісім кілометрів. Автомобіль заводиться з півтику, не димить, не троїть. дві тисячі сьомий рік. Дивіться на стан керма, шкіра. Кермо не фарбоване, не відновлене, не перешите. Все по оригіналу S-Line. Склопідйомники всі справні. Ми це перевіряємо, контролюємо. Проста коробка перемикання передач, як проста, це від Audi. Дивіться, без зауважень. Взагалі. Хто там щось каже, чи про коробку, чи про мотор, я зразу даю чітку відповідь. Будь-яку машину, якщо вона закатана, має великий пробіг і е, невчасне обслуговування, можна сказати щось погане. Якщо автомобіль обслуговувався вчасно, один власник, от як тут є приклад, сервісна історія, він ніяких проблем не буде мати технічних. Все залежить від вас, яке хороше авто. Якщо ви взяли хороше авто ізначально, дивитесь за ним, воно таке і буде надалі. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Клімат у нас ми заправляємо регулярно, перевіряємо. Всі наші автомобілі, які вони нас купляють, хто за нас слідкує, знає, що технічних зауважень автомобілі в нас не мають. Мотор у нас два нуль M P I, простий, атмосферний. Працює тихо, рівно обслужений. Антифріз Ж дванадцять, акумулятор новий, плівки. Підкапотний простір взагалі без зауважень. От він код. Всі резинки на місці. Капот не крутився, не знімався, корозії немає і не буде. Це Audi. Все, що по оригіналу, все збережено. Підщупан, не димить, не труїть. Автомобіль заводиться тихо, рівно. Все, як ви любите. Простий атмосферний M P I два нуль. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто максимально існуючий автомобіль Audi A чотири два нуль на автоматі. Кузов стан автомобіля наближений до того, який він був в салоні. Автомобіль в оригінальнішому стані з підтвердженою сервісною історією, з двісті одна тисяча абсолютно рідного пробігу, беззаперечно.
Надіюсь, камера передає. Я, ну, мені просто подобається сам автомобіль і його колір. Немаркий, приємний для даного автомобіля, дуже вдалий. Гума літня, двадцять другого року, залишок дев'яносто відсотків. Автомобіль обслужений, дуже обслужений. Парктроніки, підігріви, клімат, все абсолютно працює, ніяких помилок по автомобілю немає і не буде. Чистенький домашній збережений автомобіль, є повне відео, як ми його купляли, приганяли, розмитнювали. Попереднє детальне відео. Автомобіль просто пройшов мінімальний детейлінг, а також ми його повністю обслужили. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першими, хто його придбає. Замовляйте доставку під дім. Аналогів даного автомобіля немає. Ми на сто відсотків впевнені в стану нашого автомобіля, тому ви спокійно можете замовляти доставку під дім. Це я знаю, що у вас улюблена функція нашої діяльності. В даному огляді був Женя, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Я особисто моя рекомендація – це зверніть увагу на даний автомобіль. Він новий, просто нова машина, стан наближений до нового автомобіля. Так, він дві тисячі сьомого року, але його стан без аналогів у продажу. Говорю твердо, за свої слова відповідаю. Телефонуйте, звертайтесь. Ефектне авто. До зустрічі з новими оглядами.